Нині Євангеліє предупреждає: не можете панам двом служити. Не можете служити Богу і мамоні. Зато вам кажу, каже Господь, ви коли хочете угождати двом панам, щось хочете виграти. Не думайте, то тупіковий путь. Я вам кажу, говорить Господь, не старайтеся ви для душі вашої, що вам їсти, що пити, не для тіла вашого, що одітися. Душа незрівнянно більша їди і тіла одежі. Подивіться на пташок польових, не сіють, не прядуть, а Бог одів... я обезпечує їх питанням. І квітки на полю такі красиві, Бог їх одіває красою, а завтра вони порізані, кидають в вогонь. Но ви, люди, Божє творення, незрівнянно вище квіток і пташок. Ви особливий Божий такий дар, творення Божоє. Не заботьтеся дум аж до крайності, що будемо їсти, що будемо пити. Так роблять язичники. Знайте, що Отець ваш Небесний сам знає ваші потреби. Ви же живіть по одному главному принципу, який для православних має бути написаний, як будто перед очами. Глядайте, ищите сперва Царства Божого і правди Його, все остальное приложиться вам. Православні Української православної церкви, но ніхто не знає головного нашого. Ми знайшли путь у Царство Божоє. Остальное ми віримо, Бог нам приложить. І ми віримо, що Бог своїх не оставить. І навіть усі дні війни многі люди підтвердили, як Бог чудесно їх оберігає. Каже апостол Павел к римлянам, ми православні християни, і наша віра євангельська. Ми оправдалися вірою і зато маємо мир із Богом, Ісусом Христом, через котрого вірою і получили доступ до благодати, котрій стоїмо і хвалимося надіждою слави Божої. Церква Христова, благодатна, наповнена енергій Божих. Главне – підключитися, пристати, войти, стати кліткою живою, членом Церкви Христової, і тоді життя твоє має смисл. Сьогодні церква вспоминає святителя Тихона і святителя Феофана, затворника Вишенського.
За той час він писав письма духовні, підкріпляє православних у їх жизни. І от сталося, що на основанні или образ подвига Феофана Затворника була написана одна інтересна повість. Як один чоловік говорить із багатим мільйонером, хто може ся затворити і на такі довгі роки, як є святі отці в церкві. А цей чоловік йому каже, що я готовий двадцять років затворитися, якщо ти мені, наприклад, забезпечиш тот домик, і мені в кінці того виділиш мільйон. І заключили парі. І тот чоловік пішов, і двадцять років був у затворі, читав книги, подвизався, молився, його часто причащали. Він радувався в общенні з Господом. Для нього було в затворі повноцінне життя. Прийшов час, двадцять років минуло, а мільйонер став бідний. І коли увидів договор, що він іще має давати мільйон тому затворникові, то вирішив взяти пістолет та затворника застрілити, нащо платити. І взяв з собою пістолет і пішов. А тот чоловік у затворі, перед тим, як виходити з затвора, написав письмо. Письмо написав і на тому письмі заснув. Заходить мільйонер з пістолетом убивати того чоловіка-затворника. Але перед тим дивиться письмо. Узяв письмо і читає. Я благодарю Бога, що я згодився, погодився, согласився піти на затвор, затворитися від цього блудного світа. Я тільки много познав, тільки много вивчив, тільки Божих істин восприйняв. Слово Божє майже на пам'ять тепер знаю. Я благодарний тобі, Господи, і свободно відмовляюся від мільйона. І тоді багач, прочитавши записку, сказав так: «Бив я ізверг і дикар, і варвар, як многі нині мільйонери і мільярдери варвари. Я таким і остався.
Видя того чоловіка, я що хотів вбити. І пішов, і в ближайший монастир постригся і став монахом. Ми сьогодні кажемо: Господи, взирає на подвиг святителя Феофана, його труди, унікальні труди, настольна книга для многих священників, поможи нам, Боже, щоб ми, ми були способними періодично затворятися від цього світа, утікати в варварський світ, дикий світ. Несемо подвиг апостолів пост Петра і Павла. Боже, поможи нам відчути себе хоч маленько у подвизі затвора. Закритися, лишні знакомства, лишні контакти, лишні бесіди, лишні гостинки. Отсічи, бо лиш так поступає, маючи добрий путь, глядає прямий путь у Царство Божие, глядає тот путь, остальное Бог нам обіцяє, гарантовано обіцяє, все приложити необхідне для житті і дім тим путем, бо лиш так і той ми діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.